Здоровенькі молоденькі! Всі ми чули легенду про те, що Чорне море викопали стародавні укри. Чи не легенду? В цьому відео на мене чекає велика робота, адже я надумав викопати Чорне море на своїй реальній мапі України в Майнкрафт. Я збудую Т Н Т флай-машину, за допомогою якої буду зносити цілі острова з лиця землі. Мене звати Каспер, нумо до пригод! Настав час подякувати патронам та спонсорам каналу, а саме Варварі Коваль, Баба Буй, Ілюхасу, Мас, Чернікову Андрію та всім цим людям. І особливо дякую Генрі Бангерту. А також дякую за коментарі Артем Бро Юа і Радіейшн. Давайте доб'ємо сто тисяч підписників до нового року. Це буде найкращий подарунок від вас. Переді мною стоїть важка задача і велика територія, яку нам треба опустити нижче рівня океану. І це ще тільки півбіди, адже потрібно буде заповнити цю територію водою. І зробити це гарно, без всяких там протоків і витоків. Тому у мене був план побудувати багато флай-машин, які розчистять територію, а ламінарії допоможуть заповнити її водою. За допомогою онлайн-мапи я знайшов слайм-чанк і відправився до нього, аби побудувати там слайм-ферму. Я зарився на двадцять другу глибину. От лихо, тут вода. Нє, ну спрути воще в шоці. Ну, воду треба прибрати, аби побудувати ферму. Тому спочатку я все висушив, а потім розрив кімнату завбільшки з чанк і навіть трошки більше. Піднявся на чотири блоки вверх і побудував платформу по периметру. А по центру вирив яму чотири на чотири і на чотири блоки вниз, з якої провів тонель і зробив вихід. Побудував трубу доверху і висушив її посередині, для того, щоб зробити зручний підйом. Ну і над центром чанку на сто п'ятдесят шостій висоті я побудував А Ф К кімнату, аби ферма була максимально ефективною. В яму я встановив воронки, на які поставив багаття душ, і до яких підвів скриню. А зверху над ямою я побудував платформу і заспавив там голема. Постоявши там чотири чи п'ять годин, я нафармив велику скриню слизі, яка повністю піде на будування флай-машин. Що ж, це все?
Ніт.
Мертві корали є основним компонентом для дюпу Ті Ен Ті. До речі, про Ті Ен Ті. Добре мати таку ферму мобів, завдяки якій буквально за лічені години можна отримати повну скриню пороху. А, ну і ще нам треба вагонетки, рейки і трішечки блоків. Першою моєю жертвою стане ось цей крихітний острів, на якому я відпрацюю технологію підриву. Пощадіть, будь ласка. Ні. Хе-хе-хе. Так, так, це знову мій зловіщий сміх, не звертайте уваги. Для початку я побудував стартовий полігон для флай-машини. Ну і, звісно, стопи. Не ці стопи. Штуки, які не пустять флай-машини далі. До речі, про далі. Далі я побудував свою першу флай-машину, яка складається з рухомої частини та частини, яка дюпає Ті Ен Ті. Ах, який чудовий ранок, аби все зірвати до чортиків! Запускаємо механізм і...
Анна має жганю праздник. З першого разу я схибив, бо частина, яка дюпає T N T, зламалась. А потім я схибив, бо мій бар'єр взагалі не працював. Тому я швиденько зніс машину, ледве її зупинивши, добудував бар'єр і спробував ще раз. До речі, як побудувати цю флай-машину, ви можете подивитись на моєму другому каналі, тому переходьте, посилання є в описі. Повернемось до справи. А може, повернемось до зліви? Ха-ха-ха. Вибачте, будь ласка, мене щось сьогодні несе прям. Цього разу я зношу все, що буде ламати мою механічну крихітку. І непогано іде. Ми бачимо, що це працює. Тому я розібрав машину і побудував ще шість таких. Ну що, ви готові? А, треба ще піску накопати. Поїхали! Ем, у нас проблемки. Не всі стопи спрацювали, і частина машин полетіла далі. Ну, мені все одно ці блоки не подобались. Менш з тим, я прибрав все зайве, включаючи блоки, які були вище рівня океану, і вирішив за допомогою ламінарій залити все це водою. Тож я побудував бар'єр, взяв ламінарії з моєї ферми ламінарії, хоча навколо їх було багато і... Навіщо я повертався? А, точно, за кістковим борошном. Тож я поставив ламінарію, виростив її і нічого не відбулося. Довелось вручну забудовувати дно кругляком, і хоча це було довго, я добився бажаного. Що далі? Крути педалі! Вибачте, в мене, напевно, синдром Туретта. Мені треба знати, яку територію зносити. Тому я вирішив обмежитись видимою областю цієї мапи, що досить таки немало. Запускаємо завод, адже нам знову треба червона вовна. О, то в мене є запаси, взявши які, я відправився до своєї південної точки, від якої відрахував приблизно сто блоків і почав зводити межу крізь високі скелі, широкі полонини і різні біоми. Ю-ху-ху-ху-ху. <coughs> Отак я це зробив. Відмітим це купанням в лаві. <coughs> А ви знали, що я стрімлю? На сервері Quick World я граю із своїми підписниками і веду пряму трансляцію. За минулий вайп ми побудували ціле місто. А що ж побудувати цього разу? Ми ще не вирішили. Тому приєднуйся до нас, залітай на сервер та будуй все, що захочеш. Ну або ламай економіку. Торгуй з гравцями або з ботом і заробляй кеш. Версія Minecraft один дев'ятнадцять два, I P сервера в описі до цього відео. І до речі, ходять слухи, що наступне відео я буду записувати саме там. Так що побачимось на сервері. Ну що ж, нам треба знести декілька тисяч блоків. Але почати я вирішив ось цього шматочка. І першою справою треба прибрати дерева. Як?
Ну, мені подобається, як воно горить.
Правильно, підпалом! Я вирішив спалити всі дерева, але випадково підпалив трішки вовни. Вибачте мене, будь ласка. І незважаючи на це, підпал був результативним.
Аби не було так, як минулого разу, я вирішив накопати побільше обсидіану в сусідній печері та зробити бар'єр, який сто відсотків не пропустить Т Н Т-машину далі. Побудувавши його, я вирішив зробити тестовий пуск, який цього разу пройшов повністю за планом. Тому я вирішив не зволікати і побудувати цілу армію літаючих бомбардувальників, які повністю справились із своєю роботою. Так, справились з роботою, але хотілося би краще. Але й від того, що є просто мурашки по шкірі. І жодна машина не полетіла куди не треба. Хм, наступним кроком у копанні Чорного моря є те, що треба вирівняти територію. А звичайними інструментами робити це дуже довго. Тому я вирішив зробити міні-трейд-хол, де будуть продаватись потрібні мені книги. А саме ефективність, ремонт та незламність. Ну і помимо того, я вирішив залишати такі імбові книги, як, наприклад, Сила п'ять. І як добре, що у минулій серії я нафармив смарагди та досвід, бо зараз це допомогло мені купити книги та накласти їх на інструменти, які я вирішив випробувати на шматочку, який не зачепило бомбардуванням. І буквально за десять хвилин весь цей клаптик пішов під воду. Ех, краса! Все б нічого, але каміння, наприклад, ламалось не моментально, і це мене трішки бісило. Тому я вирішив скрафтити собі маяк, а отже я відправився на полювання за головами висушувачів. Це було небезпечно і довго, але зрештою я їх нафармив і поліз до бедроку, аби облаштувати кімнату з обсидіану для вбивства висушувача. Тільки є одна проблема: він ламає його, як і інші блоки. А ще він накладає висушування більш ніж на хвилину. Тому мені довелось запастись молоком і тотемами, аби вбити його і забрати зірку для крафту маяка. Зібравши залізо з ферми, я поставив маяк на морі та активував. І робота понеслась повним ходом. Туди-сюди, назад, вперед, десять хвилин і шматочка землі як і не було. Але це все ще довго. І щоб пришвидшити розкопки, я запасся динамітом та вирішив підірвати породу. А все, що не вдалося знищити, я вже зніс вручну. Заповнюючи дірки все ж тим кругляком, я вкотре розширив море. Динаміт працює, тому перш ніж копати далі, я вирішив попрацювати з ним ще трішки. І ось що з цього вийшло.
Знісши весь верхній шар, я установив маяк і прийнявся за роботу. Я вирівнював поверхність та зносив зайві блоки, витративши на це все чотири, п'ять, шість годин. Я вже навіть не рахую годинами, я рахую днями. І ви тільки гляньте, наскільки це епічно виглядає. Боже, я кайфую від цього прольоту. Подивіться на берег, подивіться на рівнину. А, ну це просто насолода. Уявіть, якщо для знесення цього маленького острову я витратив годину, то скільки я витратив на те, щоб розрівняти всю цю територію? П'ять днів свого життя зранку до вечора. І тепер я зможу заповнити це все водою. І ви думаєте, це все? Ні, це тільки початок. І хоч я проробив велику роботу, це мізер у порівнянні з тим, що я хотів зробити. Наступною ціллю я вибрав маленький шматочок у кутку карти. Я вирішив його знести, ну так, щоб очі не мозолив. Етап перший – підпал. Етап другий – ті ен ті-шка. Підриваємо? Нє, треба забрати маяк, щоб його не знищило. А тепер підриваємо отак. Ух, як епічно! Повторюємо процедуру. Етап третій. Ставимо маяк та розпочинаємо копати. Етап четвертий. Рівняємо все кругляком. Етап п'ятий. Копаємо ще кругляку, бо не вистачило. І нарешті етап шостий. Заливаємо все водою. Ну що, швидко я впорався? Півтора дня мого життя, будь ласка. І ви всі вже напевно задались питанням, а що далі? Ти острів посередині океану, тебе не існує. Коротка смужка під мапою, я тебе знищу. Ти велика материкова частина, миру вам і процвітання. Бо в мене вже закінчились діаманти, щоб чинити інструменти. Та і відео я хочу випустити не в дві тисячі двадцять третьому році. А якщо серйозно, то я витратив майже два тижні, щоб зробити для вас це відео. Але я не зробив і половини того, що хотів. Тому я змушений попросити допомоги у вас, моїх підписників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви знаєте способи по розчистці території та як я зможу найшвидше докопати Чорне море. Адже мені треба знести гори. Це нелегко, займає багато часу, А показати по суті нічого. Тому чекаю відповідь в коментарі, і тоді в одному із наступних відео я завершу те, що задумав. І на додачу викопаю ще й Азовське море. Ну а поки я залишу цю історію відкритою. Ну і по традиції, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою королівську вподобайку і підпишіться на канал. Якщо не сподобалось, то поставте дизлайк і напишіть в коментарях, що б ви хотіли покращити. Ну а з вами був Каспер Хола. До зустрічі!